Сьогодні 16 квітня, і ми розпочали посів соняшника. Після оцих всіх морозів мінус 4, мінус 5, які ще тиждень назад були, нарешті сонечко, 16-20 градусів, волога в ґрунті є, ми працюємо.
Як то кажуть, ви вже бачили, що ми почали рубрику показувати, що ми робимо на своєму підприємстві, правильно це чи неправильно. Кожен буде судити по-своєму, але ми показуємо те, чим займаємося ми, як господарюємо ми, які культури вирощуємо. Була пшениця, от сьогодні сіємо соняшник, зараз будемо ритися, на яку глибину, з якою кількістю і взагалі, що ми тут робимо, будемо показувати.
Попередником на цьому полі у нас була соя. Ми після сої зробили яку операцію тут?
Після сої ми зробили рихлення. Ну, по попереднику, як то кажуть, не рекомендовано. Одна олійна культура, інша олійна, спільні болячки, там це септоріоз. Але в таблиці попередників чи в таблиці сівозміні не вказано, що соя негативний попередник, а допустимий. То ми і вимушено, і, в принципі, допустимий попередник зробили рихлення.
І з осені ми внесли по 70 кг безводного аміаку, так? І більше ніяких агрооперацій ми не проводили.
З осені ні, а вже з весни ми зробили закриття вологи і, як ви бачите, зробили передпосівну культивацію. До речі, компактоматом Беднар. Круто робить. Подивіться на оце поле, як воно вироблене. Після посіву ми плануємо вносити ґрунтові гербіциди. Волога є. Як ви всі знаєте, ми вже говорили, у нас за місяць 70, да? 70 міліметрів.
Більше 70 мм випало, да.
Більше 70 міліметрів випало, то ґрунтові гербіциди, надіємося, що спрацюють.
І це ж компактоматом беднарівським ми працюємо вже другий рік, так?
Другий рік. Минулий рік ми всі площі майже ним накрили. У нас є такі площі, де після сої тільки стерня, то там зараз працює Дукат. Ми накладемо, ви побачите, як він працює і яку картинку також Дукат, хоч і вітчизняний. Ми на нього так.
Да, вітчизняний, український, дешевенький, але робить досить гарно.
Але по якості не зрівняється із Беднаром.
Дай Бог заробимо гроші і собі придбаємо беднарівський лущильник більш кращої якості. І на цьому полі, на найбільшому в нашому господарстві 107 гектарів, бо ви всі знаєте, як у нас розкидані поля і якими кусочками, ми сіємо соняшник Неома від Сингенти.
Да, в цьому регіоні Неома євролайтингова, тому що тут багато ваточника, а далі підемо, там буде і Гранстаровська Сингента, і піде у нас агроритмовський Альдазор, і Бомонт. У нас буде безліч соняшника, будемо показувати.
Сіємо нашим трактором New Holland 130-сильний та сівалкою Кінза, яка розкладна, сівалка Кінза 30-35, дуже зручна для нашого господарства, адже Ми легко можемо її скласти, вона переводиться в транспортне положення і рухається між нашими полями.
Вона якісно кладе зерно на ту глибину, на яку ми задали. Прикотуючі колеса працюють також класно. Ну, в нас до неї немає питань ніколи. Тобто вона кукурузу, соняшник сіє ідеально. Тим більше ми зараз поставили на неї побаночне відключення. Як тільки ти заїжджаєш на те місце, де посіяне, відключається і не сіє. Нема пересівів, збільшуємо врожайність, економимо посівмат.
До речі, сівалку Кінзу не можу її не похвалити, бо вона вже працює шостий, здається, сезон у нашому господарстві. Довго ми тоді обирали, яку сівалку придбати, і такої розкладної, восьмирядної розкладної її на ринку іншої і не було. Тому для маленького фермера, для фермера, в якого поля розкидані в різних сільських радах, багато переїздів, багато кусочків, на мою думку, це найоптимальніше рішення. І вона показала себе по факту, в ній нічого за весь цей період не ламалось. Так ми її обслуговували, так одного разу були проблеми із циліндром, а загалом працює безвідказно, переїжджає з поля на поле, сіє ділянку за ділянкою, хоча маленька восьмирядна.
Але одне уточнення, якщо будете купляти сівалку, будь-яку, хоч там у вас і буде навігація, автопілот і все остальне, маркера беріть у комплектації, тому що при таких реаліях, як є сьогодні, тут тобі є той сигнал із спутнику, да, а тут тобі немає. І це вночі ми сіємо день-ніч, кинули той маркер хлопці і печуть, не зупиняються, тому що, ви знаєте, вологу треба піймати і дуже швидко посіяти, для того, щоб пішли гарні і дружні сходи.
Земелька сиренька, на дворі температура повітря близько 20 градусів, 19-20. Зараз вириємо і зрозуміємо, що у нас із розкладкою, із нашим посівом.
Якщо говорити про норму висіву, то ми сіємо цей соняшник 62,5 тисячі. На глибину 3 см зараз є волога, глибоко його не саджаємо, бачите, не ховаємо. 2 см копнув зразу після компактомата і вже волога є. Я думаю, вона за 2, 3, 5 днів нікуди не дінеться. Це якщо пізніше, то можливо і будемо на 4 см сіяти. А зараз сіємо на 3 см. Як я вже сказав, 62,5, це виходить між кожною наднасінинкою 23 см. Сіємо цей соняшник із нормою 62,5 тисяч на гектар. Мішка це виходить десь на 2,4 гектари. Між насінинами, якщо порахувати, то приблизно 23 см, глибина 3 см.
Не сіємо ми його глибоко, зараз є волога. Після компактомата слідом ми сіємо, волога на 3 см є, вона нікуди не дінеться. Можливо, пізніше будемо глибити на 4 см, як підсуше.
Для того, щоб перевірити, яку ви норму висіваєте на гектар, ви можете відміряти 14,3 метри і порахувати, скільки там зернин. Має бути, якщо ви хочете висіяти норму 62, має бути 62 зернини. Або ж визначати на меншому відрізку. Але на відстані в 14,3 метри точно буде мінімальна похибка, і ви знатимете максимально точно норму висіву.
На меншому можна поділити на 4, тобто на кожні 3,57 метра поділили на 4 і норму висіву поділили на 4, вона має співпадати.
Це для лінивих.
До речі, чому ми сіємо на цьому полі євролайтинговий соняшник? Ми взагалі не практикуємо його, нам подобається технологія Гранстар, немає післядії, після неї можна сіяти пшеницю, але в цьому регіоні дуже велика кількість ваточника.
Саме в цій Бесалівській сільській раді, зокрема.
Саме в цій Бесалівській сільській раді. І соняшник ми хочемо сіяти. На цьому полі вже не було 6 років соняшника. Ми все відкладали і відкладали, тому що технологія захисту від ваточника дуже тяжка по соняшнику. І тільки препарати Євролайтинг так можуть щось зробити із ваточником. Так, вони не борються із ним, але вони його хоча б придавлюють.
І взагалі ваточник – це от просто чума наших полів, зокрема в нашому бувшому Лохвицькому районі. Тому рекомендація до всіх аграріїв, чи то маленькі, чи то великі, робіть, оприскуйте крайові обробки полів, оприскуйте навіть польові дороги, обніжки, десь трошки яри зачіпайте, бо він розмножується з величезною швидкістю по всіх полях, по всіх сусідніх сільських радах.
І якщо ви побачили один, дві рослини, терміново викорінюйте, тому що якщо ви запустите, та нічого там одну я побачив, дві рослини, 5 рослин, через 3-5 років у вас буде катастрофа, повірте.
Загружаємо в сівалку ми наші мінеральні добрива от таким рішенням маніпулятором, яке ми зробили в цьому році.
Ми не просто так змінили локацію, і вона комусь здається, що це не важливо. Для нашого колективу, який працює в нас, то це дуже важливе придбання. Тому що якщо минулий, позаминулий рік у нас 2-3 чоловіка постійно із спинами ходили, вони відрами засипали оці міндобрива. До речі, це не реклама, це просто робочий процес. Тепер один чоловік, як я там говорив, як на фортепіано, грає отими речагами, під'їхала сівалка, погрузила. Так, а скільки часу ми економимо? Раніше сівалку ми загружали вручну 30-40 хвилин, а зараз це 5 хвилин буквально.
Да. І не тільки часу. В даному випадку ми не утримуємо на полі не те, що там додаткових працівників, ми не утримуємо маніпулятор. А маніпулятор зношується, це мотогодини, це його амортизація, це його заправка, це зарплата ще одному працівнику для того, щоб він просто брав мінеральне добриво і завантажував сівалку. Тому це рішення якраз про ефективність, про оптимізацію, про якийсь такий здоровий розвиток, хоч і воно дешевеньке, і хоч воно на КАМАЗі.
Да, якщо якусь манітушку замовляти, то вона буде коштувати мінімум 1000 гривень година. Це один шлях. Інший шлях, якщо вручну, то це 2-3 чоловіка потрібно цілий день тримати тут і платити їм мінімум за день 1000 гривнів. Оце чудо ми купили за 200 тисяч гривнів. Воно нам окупиться за пів сезону. Це якщо ми розглядаємо цей момент із сторони економіки.
Ми сіємо цілодобово, хлопці міняються змінами, і сівалку нашу ми завантажуємо щонайменше 5 разів за добу. І щонайменше, відповідно, 5 разів по півгодини ми економимо часу простою сівалки, який був раніше. Тобто ми прорахували, що це 1,5-2 години за добу, і ми нашу посівну, яка триває в нас майже місяць, ми проводимо на 5-6 днів швидше, ніж це було раніше, завдяки виключно от цьому такому рішенню.
Ну що, поки ми знімали для вас цей сюжет, якраз досіяли це поле. Тож поїхали на слідуюче.
А ви підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK, далі буде багато цікавого.